У перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. Святкову програму у місті з нагоди цього провели у понеділок. Через негоду організаторам довелося захід перенести з площі на сцену міського палацу культури і дещо його скоротити. Втім, як розповіли після свята і діти, і самі дорослі, це аж ніяк не вплинуло на їхній настрій. Отже, як усе проходило, дивіться далі.
На свято діти збиралися організованими групами разом зі своїми учителями під посиленим наглядом правоохоронців. У фоє палацу для відвідувачів свята грав духовий оркестр. Дітям роздавали кашкетики, охочі відвідували станцію боді-арт, де прикрашали тіло різними візерунками. А вже у великій залі, заповненій вщент дітьми, улюблені казкові герої-пірати запросили маленьких глядачів відправитися у далеке плавання.
Колено, ножницы, маракасы, маракасы, пианино, пианино. Поклонились, поклонились. Правая нога, левая нога, сели, встали, улыбнулись, похлопали.
Дітей зі святом привітав заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко. Він також розповів їм, завдяки кому це свято сьогодні проводиться в місті.
Саме цієї днини всі дорослі мають усвідомити свою значущість і вагомість у створенні належних умов задля розвитку наших дітей. Дорогі наші діти, наше свято проходить за персональної підтримки і сприяння Лозівського міського голови Степанова Сергія Федоровича, народного депутата України Анатолія Мусійовича Гіршфельда.
До проведення свята також долучилися всі міські структури, які опікуються дітьми, а також соціальний партнер міста Лозівський ковальсько-механічний завод, додав керівник і разом з помічником народного депутата нагородив призерів міського конкурсу «Охорона праці очима дітей». Роботи одразу двох студенток Лозівського автодорожнього технікуму журі визнало одним із найкращих.
Зобразила шахтаря, який застерігав, щоб не бавилися вогнем, бо він дуже небезпечний в шахті.
Сувеніри від організаторів свята отримали й інші діти. Подарунки їм обіцяли роздати по пришкільних таборах. Діти з числа пільговиків отримали солодощі.
Діти прийшли з чудовим настроєм. І я вважаю, що саме головне, що цей захід робили люди, які не байдужі до дітей, які їх люблять, які за них переймаються.
Уверен, что детям понравится. И уверен, что следующий год будет гораздо легче. И все то, что не удалось в этом году, мы осуществим в следующем году.
Близько тисячі маленьких лозівчан сьогодні взяли участь у розважальній програмі. Вони залюбки показували сувеніри, які отримали на святі, ділилися враженнями разом з дорослими.
Дети любят эти мероприятия. Каждый год это традиционно, нам очень нравится. Очень хорошо все устроено, хороший уровень вот этого, ну, всего. И подарки, и концерт всегда хороший.
Надо эмоции свои показывать и много очень интересных движений новых.
Были конкурсы, вот розклад дали.
Кепку и шарики. Сейчас буду рисовать.
Очень понравилось, очень хорошо все выступали.
Після завершення програми всіх дітей запросили на перегляд мультфільмів.